Друзі, я вітаю вас на, на сьогоднішній день. Самий дешевий автомобіль на нашому майданчику. Це Mazda шістсот двадцять шість дві тисячі другого року випуску. Автомобіль коштує три тисячі доларів. Е, від недавньої зміни по ціні це самий дешевий автомобіль за три тисячі доларів на нашому майданчику. Але по ціні е, Ланоса ви отримуєте турбодизельний двигун в цьому прекрасному седані. Е, японська легенда Mazda шістсот двадцять шість. Серебристий колір, е, багатенько нюансів по е, кузову. Бачите, капот в п'ятнах. Е, є рижечки у нас по порогах, вони вже роблені, але знову ж таки полізла фарба на дзеркалах, плюс тут у нас скольчики по кантику е, даху. Але, в принципі, технічний автомобіль, технічний стан автомобіля класний. Є фаркоп, е, повністю зроблена ходова, замінений шрус, замінені задні реактивні тяги, салінблоки поміняні і багато всілякого іншого в цьому автомобілі замінено на кругленьку суму гривень. По салону вона досить приємна, чистенька, акуратна. Матеріали салону, не знаю, це велюр, але досить м'якесенькі, приємні. П'ятиступочка механіка, ручничок також був зроблений в свій час, тросики замінені, є підлокітник. Комплектація класна, з клімат-контролем, чотири склопідйомника. Тут у нас по автомобілю є документація, що по ньому робилось, але чесно вам скажу, що ось буквально недавно зроблено все було по автомобілі в, в плані технічному. Мастила та фільтра замінені, антифріз замінений і так далі. Автомобіль стоїть на практично новій зимовій гумі двадцять третього року випуску, залізні диски, ковпаки. Задні дивани у нас, в принципі, в нормальному стані. Салон без хімчистки, але, в принципі, на сьогоднішній день він виглядає досить симпатично. Так, це у нас кузов ліфтбек, тож не бійтесь відкривати цей багажничок і отримайте купу місця. Е, нагадує мені мій старенький Галант, так само відкривалось. Е, кузов ліфтбек. Тут у нас запаска є. Що хочу сказати, що доволі практично, багато місця в багажнику, тим самим цією шторочкою можна прикрити, і всі, всі речі у вас закриються, і з багажника не буде видно, що ви там везете. В принципі, друзі, за три тисячі доларів я вважаю, що це непоганий варіант автомобіля на повному ходу і, в принципі, ще й турбодизель. Тобто невеликі витрати палива, десь вісім, сім, сім-вісім літрів дизелю він буде їсти. Звичайно, екології тут нема, трохи буде піддимлювати, але їхати буде довго і далеко. Тож, друзі, у кого є певний бюджет, приїжджайте, забирайте цю машинку.